Гранітні сходи, Терново, Вайде двадцять шість. І це як виглядають вже готові сходи. Тут рядом коло мене газдиня. Що, надурили вас хлопці?
Дуже. Ні, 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 дуже порядні, дуже нам ся любить, дуже ся фірма файна і сись главний, о, як Вася, йо, дуже, дуже нам, дуже нам ся любить.
Вася.
У нас було плитку викладено, то то постійно все нищило, а тепер зробили як тому слід.
Та рекомендуєте нашу фірму, аби клали?
Дуже, дуже рекомендуємо, дуже рекомендуємо.
Дивіться, як все файно вийшло. Ціла площадка.
Дуже ся, дуже, дуже ся файно получило.
Термополоси не хотіли замовники, бо кажуть, що у них це парадний вход. Як у нас у Закарпатті кажуть, для коляднику.
Ну, так, так.
Лиш на Новий рік це буде відкривати.
<laughs> Та для гостів великих. <laughs> А так виход іззаду у нас. Дуже, дуже сме довольні.
Доробимо полоску під двері, таку порожочок там, аби файно закру... закрити.
А двері ся ще оброблять.
О, двері покрасити буде оживлено. Ще один шанс на життя.
Йо. Так, так. Дуже, дуже нам ся, дуже ми довольні майстрами.
Все. Ми теж вами довольні, дуже порядні власники, хороші людині, увічливі. Вовремя все розчитували, чекали почти три місяці. І все, що дуже немало у цей час і не дуже.
Таку роботу зробити, то треба було і почекати.
Все. Кому треба такі сходи, звертайтеся за номером телефона у шапці профіля.
Да.